Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас тут драг-рейсинг від Амі. Погнали. О, як я зашліфував. Ох і, ох і пари. Блін, з турбонаддувом складніше розганятись. Так, пришвидшуємось. Дай мені дорогу. Пусти мене. До побачення. Давай. Та хитре, обігнала мене. Реально хитре. Да. Без варіантів, тільки перезапуск. Погнали. Розганяємося. Давай. Більше швидкості. Ось так. Все, фініш. Наша перемога. Зберігаємося. Та їдьмо до майстерні прокачувати технічні характеристики автомобіля. Ну, якщо відкрилося хоч, хоча б там полегшення ваги, там щось таке. Так що женемо. У нас майже десять касариків. Має вистачити. Ось і ми майже на місці. Як боляче. Тільки б не вилетіла гра. А то гра буває проти мене йде. Подивимось, що там шини.
Без мата наращивать мощность, пока ты не поставишь нормальные покрышки.
Вдосконалені шини давайте поставимо.
О, гальма.
Меняй тормоза. Для резких людей резкие остановки.
Композитні гальмівні колодки, підсилені гальмівні шланги, гальмівні диски з перфорацією. Ставимо, щоб краще, щоб краще керування було.
Чем меньше весит твоя тачка, тем быстрее она будет бегать.
Демонтаж задніх сидінь, демонтаж відділки салону.
Давай облегчать корпус.
Нехай трохи легше стане. Ну, турбо і так стоїть. О. Чіп-тюнінг та модифікований паливний насос. Без проблем ставлю. Шкода, що двигун так і стоїть. Поки нічого не відкрилося. Поки нічого. Зберігаймося, побачимо, як вона тепер поїде. О, <laughs> о, з вихлопної труби шов. Ого. Трохи краще. Давайте погнали. Ого, як їде. Мені подобається. О, да, вона ще краще стала керуватися на великій швидкості. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!